Прокинулась квіточка, потягнулась до сонечка, розправила пелюсточки. Прилетів метелик і сказав: "Доброго ранку, квіточка". Квіточка усміхнулась і розцвіла. Жила була в лісі маленька лисичка. Одного осіннього дня вона вирушила в подорож, щоб зібрати стиглі яблучка для зимових запасів. Накинувши на себе теплий шарф, вона взяла кошик і пішла між жовтим та червоним листям. Дорогою вона зустріла сову, яка сиділа на гілці.
Привіт, лисичко. Куди це ти зібралася?
Запитала сова.
Привіт, сово. Я йду збирати яблука. Вони такі стиглі, солодкі та червоні.
Відповіла лисичка, усміхаючись. Сова побажала їй успіху, і лисичка пішла далі. Вона знайшла багато яблук, зібрала їх у кошик і понесла додому задоволена. Бо тепер у неї були запаси на зиму. Куди пішла лисичка восени? Зібрати стиглі червоні яблучка на зиму. Що вона взяла з собою в дорогу? Якого кольору було листя в осінньому лісі? Кого зустріла лисичка в лісі? Що збирала лисичка у кошик? Які були яблучка? Стиглі, солодкі, червоні. Як ви гадаєте, для чого лисичка збирала яблучка? Щоб взимку їй було що їсти. Червона кулька в небо лине, радість всім дарує дітям. Цей колір теплий і сміливий, яскравий, радісний, щасливий. Проведіть пальчиком по намальованій доріжці червоною кулькою. Назвіть предмети, які бувають червоного кольору.
Хто зображений на цьому малюнку? Діти, малята, малюки. І сьогодні я хочу познайомити вас з книжечкою малюка. В цій книжечці дуже багато цікавих завдань. Спеціально для малят дошкільнят, щоб вони їх виконували і ставали ще розумнішими та кмітливішими. Нагадую, що тема нашого заняття – червоний яскравий. Уважно подивіться на малюнок і скажіть, які машини ви на ньому бачите. Легкові і вантажну машину. Що везуть у вантажівці? Покладіть у машину овочі лише червоного кольору. Що ви бачите на малюнку червоного кольору? Яка машина їде по дорозі? Коли викликають швидку допомогу? Коли існує загроза життю та здоров'ю людини і їй потрібна екстрена, тобто швидка допомога. Який колір горить на світлофорі? Червоний. Отже, машини, а пішоходи? Молодці, малята! А я прощаюсь з вами. До нових зустрічей!